Мікс дитячого одягу Ceorge. Більшість переважає літо, це такі лосинки, окуляри, це велосипедочки, шортики. Це такі домашні шортики, можуть бути і піжамні. Така дуже класна піжамка 5-6 рочків, вона дуже приємна. Шортики 6-7, лосинки 9-10, 9-10 такі велосипедочки. Ось такі білесенькі велосипедочки 9-10. Футбол. А це піжамки набір. Це піжамки набір 8-9. Також така класна піжамка 5-6. Лосини. 7-8 така базова футболочка. Це такий класний набір велосипедочок. 12-13. Такий рубчик.
Якщо не кожен день, да? То хоч два рази в тиждень, чуєш?
Купальничок, маєчка, топ, футболочка, спідничка. Така натуральна тканинка, такий комбінезончик з шортиками. На кнопочках внизу застібається. Шортики 3-4. 1-2 рочки таке класне платтячко. 14 рочків футболочка, 10-11, костюмчик, рубчик, 5-6, футболочка, такі йдуть легесенькі платтячка на бретелі. Дуже класна також якість, 10-11. Піжамка, піжамні штанішки, шортики 1-2, 6-7, такі купальні 5-6, 5-6, маєчка, 10-11, набір платічок, шортики 5-6, футболочка, комбінезончик такий шортиками на бретелі, такий йде 8-9, 8-10 шортики, велосипедочки, такі 3-6 місяців шортики, велосипедочки, 7-8, платтячка 9-10, набір шортиків 10, 11, 12, такі котонові легесенькі 3-4, 8-10, велосипедочки 8-10, шортики, піжамка, Шортики 3-4,
Що, гріється?
5-6,
Прогріває.
футболочка 4-5,
Галюня прийшла зразу в ліс пішов.
такі 9-10, тут такі сарафанчики 9-10, 5-6 шортики, 5-6, лосинки, 3-4, 8-9 футболочка, така футболочка 5-6, 5-6 шортики, 7-8, 9-10, 8-9 піжамка, 8-9, 8-10, таке легесеньке платтячко, такий йде набір футболочка та сарафанчик, платтячка 2 йдуть 9-10, босоніжечки вісімочка, ліпучка добре тримає з боку ніжку, такі босоніжечки в розмірі 31, такі легесенькі, 28, розміри 30, і також легесенькі, легесенькі шльопки 33 розмір, такі йдуть десяточка. Так, це йдуть шортики, плавальні трусики, набір іде носочків таким з мереживом, колготочки, футбол, це велосипедочки також 8-9, лосинки, купальничок, носочки, велосипедочки. Далі йдуть футболочки 10, 11, 1, 2, так, 12, 9, 10, також футболочка 3, 4, 1, 2 футболочка, 5, 6. Це йде набір шортики, футболочка 13, 14. Такі шортики котон 11, 12. Базова білесенька футболочка 4, 5.
Носочки. Також такі йдуть білесенькі велосипедочки. 9-10.